Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Шкода Октавія А5 в універсалі. Так, ціна 9200, автомобіль 12-го року, Швейцарія, двигун 1,6 дизель на механіці. Контакти 096 585 10 10. Є клімат-контроль, підігріви, механічна коробка, мультимедійне кермо. Renault Megane, 13 рік, з акустикою Bose, 14 модельний рік, повністю в рідній фарбі, 1,5 дизель, 178 пробігу, є камера, R-Link магнітола, навігація, пригнаний з Німеччини, ціна 10 500. Контакти 095 70 20 058. Так, салон комбінований. Я бачу, через камеру важко передати, тому більше інформації вже уточнюйте у власника. Шкода Октавія А7. 18 рік модельний 19, 1,6 дизель, автоматична коробка, контакти ось тут. 14 700 ціна за автомобіль. Салон комбінований, коробка автоматична. Renault Megane третього покоління. 10 рік, 1,5 дизель, 253 пробігу, з Німеччини, ціна 7700. Контакти 066 12 70 412.
Шостий гольф в універсалі. 11 рік, 1,6 дизель на автоматі, 264 пробігу, ціна 8700. Контакти 095 492 85 01. Ford Focus МК2 в універсалі. Комплектація Titanium пишуть. Значить, 8 рік модельний 9, 1,6 дизель, механіка свіжопригнаний, ціна 6150, 248 пробігу. Контакти бачимо тут. Кого цікавить, телефонуйте.
Сертифікат є.
Renault Megane третього покоління в комплектації GT Line. Є два комплекти коліс на дисках. Автомобіль з сертифікатом уже. Це 11 рік, 1,9 дизель, 203 пробігу, 8999 ціна. Тут контакти до власника. Так, по комплектації по салону покажу. Є безключовий. GT Line сидіння. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, власник надасть повну інформацію. Opel Astra H в універсалі. Так, по опису 2006 рік, двигун 1,8 бензин, спортверсія пишуть, 5100 ціна і контакти 095 154 62 36. Меган третього покоління. 11 рік, 1,5 дизель, 259 пробігу, ціна 6500. Контакти є. Ціна досить непогана.
Так, кондиціонер. Комплектація базова, ну але ціна відповідає. П'ятий гольф. Так, гольфік 2007 року, 1,6 бензин, 6350 ціна. Контакти бачимо. Є. Є фаркоп. Рено Меганчик. Меган 16 року, 10200 ціна, 164 пробігу, 1,5 дизель на автоматі. Так, є зимова резина, доповнення на дисках. Автомобіль пригнаний з Швейцарії 5 грудня 2023 року. Контакти ось тут. Більше інформації уточнюйте. Так, четвертий гольфік універсалі, двигун 1,9 дизель. 2001 рік, 4500 ціна за автомобіль. Контакти видно добре. Так. Угу. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія Тур в універсалі. Так, турочка, 8 рік, 1,6 бензин MPI, 5100 ціна, контакти є. Так. Шкода Фабія в кузові хетчбек. 5500 ціна, це 11 рік з бензиновим двигуном. Потрібно уточнювати. Контакти 050 378 48 22. П'ятий гольф в універсалі. 2008 рік, 1,4 MPI, 200 тисяч пробігу, ціна 6 тисяч доларів, контакти видно добре.
Клімат-контроль є. Це плюс. Хто шукає таку машинку, телефонуйте. Шкода Октавія А7 в універсалі білого кольору. 18 рік, 1,6 дизель, мабуть, 180 пробігу, автоматична коробка, 14 450 ціна, контакти 050 238 96 52. Так, сидіння звичайні, коробка автоматична.